За добу сталося 8 пожеж, спричинених військовими діями. Одна у Київському районі Харкова, а також у Чугуївському 4, Богодухівському 1 та 2 в Ізюмському районах області. Горіли житлові багатоповерхівки, приватні маєтки, господарчі споруди та виробничі приміщення. Так, о 12:15 рятувальники виїжджали на гасіння пожежі у ремонтній майстерні в селі Баранівка Золочівської об'єднаної територіальної громади. Пожежа сталася в результаті обстрілу та поширилась на площу 600 квадратних метрів. О 14:40 її було повністю ліквідовано. О 1:30 ночі ворог здійснив масованого обстрілу по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району. В результаті обстрілу сталося 3 пожежі. У п'ятиповерховому житловому будинку на п'ятому поверсі горіло 3 квартири. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. З будинку вогнеборцями було врятовано жінку 1937 року народження, а також евакуйовано 10 чоловік. Крім того, в результаті обстрілу зазнав осколкових поранень чоловік 1992 року народження. Бригадою медиків його було госпіталізовано до лікарні міста Харкова. На місці подій працювало 3 відділення служби порятунку у складі 15 рятувальників. Також в результаті обстрілів сталося загоряння у будівлі амбулаторії на площі 30 квадратних метрів та у гаражі на площі 5 квадратних метрів. Останній осередок займання було ліквідовано о 3:30. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 12 ворожих вибухонебезпечних предметів.